Сьогодні у програмі «Кут зору» ви дізнаєтесь про якість медичних послуг, які отримують члени лікарняної каси Житомирської області у поліклініці Центральної міської лікарні номер два міста Житомира. Ось що розповіла нам заступник головного лікаря закладу Людмила Бондаренко.
І ми стараємося. Немає обмежень щодо кількості е, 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 лікувань щорічної, або певна якась обмежена сума, яка витрачається на лікування членам лікарняної каси. Звичайно, що це дуже зручно. І тому в умовах обмеженого державного фінансування це є велика допомога для наших пацієнтів. Приблизно ми вивчали таке питання, десь тридцять-сорок процентів щорічно населення, яке у нас відвідує нашу поліклініку, у нас проліковується. Це і амбулаторне лікування, і стаціонари на дому, і денні стаціонари, а також цілодобові стаціонари з певним обсягом обстежень, які оговорюються в положенні про членство лікарняної каси Житомирської області. Зручно тим, що у нас в реєстратурі є взаємодія, тобто з лікарняною касою, з офісом лікарняної каси є у нас зв'язок по інтернету, тобто кожна людина може з'ясувати свою проплату в реєстратурі. Реєстратура надає амбулаторну карточку і скеровує пацієнта до того чи іншого лікаря, чи в денний стаціонар. Мені, як керівнику такого закладу, теж приємно співпрацювати з лікарняною касою, тим, що вони здійснюють іще і експертизу якості надання медичної допомоги, вказують нам на ті чи інші недоліки в цьому, і ми стараємося виправлятися, і це, звичайно, є стимулом для і покращення свого ділового, професійного рівня наших лікарів.
Близько дев'яноста пацієнтів у дві зміни щоденно відвідують денний стаціонар поліклініки. Це здебільшого літні люди. До кожного з них маємо індивідуальний підхід, говорить завідуюча Людмила Гаєвська.
За шість місяців дві тисячі п'ятнадцятого року у нас проліковано близько двох тисяч пацієнтів. З них це в середньому десь тридцять відсотків пацієнтів являються членами лікарняної каси. Ну, це така суттєва допомога, в принципі, пацієнтам нашого району. Ну, у нас зв'язок взагалі тісний із лікарями всієї поліклініки, з експертом лікарняної пацієнт, лікарняної каси. Пацієнти направляються до нас сімейними лікарями, лікарями вузьких спеціальностей, це гастроентерологи, ревматологи, неврологи. Ми чи по їхнім рекомендаціям, чи, чи лікарями наших, нашого відділення проводиться, призначається лікування пацієнтам. Якщо якісь питання, чи проблеми, чи щось хворому незрозуміло по Саме членам лікарняної каси ми звертаємося до Світлани Степанівни, вона нам допомагає в кожному конкретному випадку з кожним конкретним пацієнтом. Можливо, розширити все-таки перелік препаратів лікарського формуляру, тому що не завжди лікар може знайти той необхідний препарат, який певному конкретному пацієнту він хоче призначити, можливо, не завжди ми можемо його знайти в переліку формуляру лікарняної каси.
А ось якої думки про якість медичних послуг члени лікарняної каси, які нині перебувають на лікуванні у денному стаціонарі поліклініки Центральної міської лікарні номер два міста Житомира.
Користуюся я е, лікарняною касою вже протягом десяти років, і м, за весь цей період в мене немає ніяких, ну, ні скарг, ні жалоб. Тобто мені завжди надано е, всі ліки для лікування, і я цим задоволена.
Я в лікарняній касі состою з перших днів її заснування. Е, Робила операції, мені виділялися кошти, капаюся на год по три-чотири рази. Я вважаю, що для людей малозабезпечених це дуже потрібно.